Я думаю, що вчорашній настрій абсолютної більшості українців можна порівняти хіба що з радістю після звільнення Херсона. Атмосфера загального щастя була розлита аж до нічного масованого обстрілу, і цьому є причини. Бо Єрмак закумулював у собі усю ненависть до організованої корупції та авторитарних тенденцій, які він сам і змайстрував. Ми всі прекрасно розуміємо, що він лише виконавець волі Зеленського. Але тим не менше, саме він був під час війни доторканною особою для людської ненависті. Президент при всьому тому залишається ще верховним головнокомандуючим. І тому люди все ще схильні казати, що ну, те, що добувається зараз офіс, у них кампанія довести нам, що Вова такий лох. У них виходить не дуже, але люди, які ну, ставлять перед собою запитання, чи можу я а, ненавидіти свого верховного командуючого, маючи багато для цього підстав, відповідають, краще я буду ненавидіти Єрмака. І тому вчора була велика радість.